Знову коротка прогулянка з садом. Котяча м'ята зараз просто буяє. Ці дощі взагалі так класно вплинули на всі рослини. Все квітне, поливати не треба. Це щастя для садівника. Ось така біла це Snowflake, розрослась вже, буду восени ділити. Така потужний кущ, хоча заявлено, що вона має бути до сорока сантиметрів, але в мене явно шістдесят, а може і сімдесят вже. А це Six Hills Giant. Ось тут вони разом зі Snowflake. Дуже класне поєднання, як на мене. Я раніше думала, дуже хочу розмежувати ці кольори, фіолетовий та білий. Навіщо? Це мені так раніше казалось, буду тримати. Нічого, звичайно, мені дуже подобається, як вони зараз разом виглядають. Я навіть думаю досіяти восени ще додатково до фіолетової м'яти, щоб були такі білі краплинки від Snowflake. Ну і зараз, звичайно, ця клумба, вона арабіс все ще квітує дуже довго і створює таку пару з нареченою. Мені дуже подобається, буду ще його розсаджувати. Ось такий куточок у мене весняних квітів. Зараз птахомлічник гарно заквітнув, калина божественна. Дивіться, як круто він виглядає, насіявся. Дуже багато його в мене неконтрольована рослина, але я не зважаю. Вона швидко піде, листя стануть добривом. Дивіться, який жирний, жирний куничник, це Карл Форстер. Як же він наріс? Буквально за минулий сезон, це другий сезон, як він росте. Жир. Ну і знову котяча м'ята. Це тут, до речі, я казала вже, що тут я її просто посіяла під зиму. Минулий сезон вона росла, і зараз це вже потужні кущі. А ці, це те, що я пересаджувала восени з щебня, а це той кущик, який вижив, який я думала, що він не виживе після зими, вижив і збирається квітувати. Куничник аваланш, бачите, який теж жирненький наріс, моя сакура. О, як же, яка ж чудова пара в них виходить. Можливо, багато в мене багряного. Я от дивлюсь, вони розростуться, будуть чотири великих дерева з багряним листям. Але зараз мені так подобається, ну така ж краса. Ідемо далі. Це осока моро вже теж наростає дуже гарно. І знову жирненький такий куничник. Ну, красунчик. Purple Sensation. До речі, стали наче менші ті плями. Я не встигла обробити. Насправді треба обробити, звичайно. Скоро-скоро буде заквітати вже шавлія карадонна. А це моя осока, яка у мене на аватарці. Осока Кіліо Маргіната. Красуня. Знову величезні блоки з котячої м'яти. І зараз буде друга серія, бо мій сад в три хвилини не вліз.